Усім доброго ранку. Морози нас оминули цю ніч. Ми на возвишеності живемо. Ті, хто в низині, то був мороз, заморозок. У нас було тільки 2 градуса тепла. Я згадала, що я забула геть за свою цинерарію. Її теж потрібно буде сховати. Флок з бубліком! Ану прекратили! Вони що роблять? З котом граються, мені квітки тут гнуть. Знайшли ігри де. У вас вон ціла площадка є гратися. Значить, цинерарія дуже гарна, воно мені так подобається. Я хочу її зберегти для своїх кашпо подвісні, такі в горщиках разом з коліусом. Дивилася в інтернеті, вони виглядають взагалі бомбезно. Але у нас в центральній Україні вона не зимує. Туди ближче до Одещини кажуть, що зимує. Вони просто насипають зверху, ось це все зрізають, це листя, і зверху насипають перегною відро, він їх закриває, ну, типа як троянди, і воно в них зимує. Но у нас центральна Україна, Вінниччина, цинерарія може вимерзнути, тому що я пробувала так робити з інжиром, накривала, але він все одно багато пропадало, вимерзало. Цинерарії коріння невелике і цілком можливо, що воно може змерзнути. Ці ось листочки, ось ці, я буду зараз відрізати і ставити в воду, тому що вони можуть вкорінитися. І на весну в мене буде цілком підготовлена, сильна, здорова рослина. А ось ці, тут є ці сплячі бруньки всередині, вони перезимують в погрібі і навесні випустять нові гілячки, і буде кущ більш здоровий. Бо я вже так пробувала з насіння, ось насіння. Бачите, що виходить з насіння. Це садиш, ну, за літо, за сезон так виростає таке маленьке.
А це вже з черенка виростає тут такі здорові кущики. Ну, це не всі, я ще в другому місці посадила їх, то вони там теж такі здорові, гарні. Подобається мені її сріблясте листя. І хочу її багато розводити. Цього року я собі купила полички з підсвіткою для того, щоб ставити свої рослини. Ну, ці поставлю в воду, вони пустять коріння, і я порозсаджую їх, і вони в мене всю зиму будуть рости з підсвіткою, в теплі. І на весну в мене буде гарний посадочний матеріал. А кому не треба з цим гратися, то от ті, хто, кажу, під Одещина, Черкащина, там більш тепло, то ви можете просто насипати відро перегною і все. І воно у вас перезимує. Або обрізати, ставити воду, такий букет, черенкувати. Ну і на вікні буде гарно, але в нас на зиму там на вікні таке робиться, яких там тільки вазонів <laughs> немає, всі гріються на вікнах. <laughs> Нема куди дівати. Тому краще тоді викопуйте і в погріб на дачі ховайте. Або просто на дачі поставити в кімнаті і накрити якимось агроволокном чи ковдрою даже, якщо там не опалюється і морози, то воно собі теж нормально перезимує. Так, буду я зараз обрізати. Такі гарні гілячки наросли. Шкода. Ну, надо. Цинерарія непогано вкорінюється. Дивіться, якщо ви присипете землею ось ці пагони, вони вам пустять корінці. І з оцих бруньок виростуть живці на весну. Якщо ви сховаєте в погріб, ось це, воно пусте, ну, буде рости, воно не пропаде, воно буде стояти в погрібі. І якщо ви зверху ще засипете землею, ну, глибоченько, то ось вони ці всі оці корінчики, ці стебельочки, вони теж пустять коріння. І у вас буде дуже багато посадочного матеріалу. Крім того, що ви зможете ось це все поділити і на часті, і у вас ще буде додатково посадочний матеріал. Тому цинерарія, вона вже не така і капризна для вирощування.
Але мені здається, що отак от найкраще кущик, ну, сховати, а потім весною назад посадити. І щоб він так ріс кущиком. Тоді воно такий здоровий, здоровий, пишний кущ красивий буде. І не давати цинерарії цвісти. Це як цвіт вона випустить, вона цвіте жовтими квітками, але бажано, щоб вона не цвіла. Вона втрачає свою декоративність. Її ж вирощують заради оцих сріблястих листочків. Так, ну і буду зараз цю різати. У мене тут, виходить, два види цинерарії. Ось, ну, з таким листям. Бачите? І є таке листя. Різницю, бачите, в кольорі. Ця більш срібляста, не пам'ятаю назви. А ця більш така зеленковата. Ну, буде гарно смотретись. Ніжно так, ніби ізморозь. Так, буду різати це окремо посажу, а цю окремо. Коріння у цинерарії, бачите, яке невелике, тому вона і не може перезимувати. Ось я викопала цей корчик. Бачите? Ось таке. Оце я кажу, весною можна поділити, тут вийде 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кущиків. От. І бачите, вона ось пускає вже корінчики. Бачите, вкорінюється. Так що можна черенкувати її. Можете собі такі маленькі нарізати, поставити в воду стаканчик, а потім вже посадити там пару стаканчиків, в кого невеликі там дачі, небагато потрібно. З корінчиків, з череночків наростає скоріше кущ і великий. Так, садимо його. Ці два сорта я посажу сюди.
Зараз землею ще присиплю і занесу в погріб. А ці окремо посажу. Все, засадила я, ще досипала землі. У мене ще ці на весну повкорінюються. І будуть вони в мене в погрібі зимувати. Ще, може, виникне таке питання, на що було різати, можна було би глибше посадити і ці всі черенки, ну, ці віточки не обрізати, так, щоб воно було все разом. Розумієте, коліус, як і люба рослина, не любить, коли багато вологи в погрібі, воно буде дуже загущено і може вхопитися як іржа або ця, ну, інші захворювання, зв'язані з вологою і поганим провітрюванням. Тому краще залишити от так, щоб було вільно йому, провітрювання буде, і вони собі так нормально буде їм зимувати. А ці в мене будуть окремо вкорінюватися, то як підстраховка буде. А це не пропаде і буде зимувати. Так, ну, тепер ці. Ну, в принципі, це можна лишити. Воно пусте коріння, воно вже там допустило коріння. А це приложиться. Теж пусте коріння, ну, в ємкості за зиму. Так, це можна зрізати. Це залишу, дуже прикопаю. Ну, в принципі, тут вони будуть в мене зимувати в проході. Їм не потрібно, щоб дуже тепло було, а так прохолодна була по температура. Ну, в принципі, можна сказати, що цинерарія це так само можна зберігати, як і хризантеми мультифлора, яку ми теж, коли вони перецвітають, заносимо в погріб до весни, щоб вони не промерзли, не змерзли. Якось так.
У мене черговий нежданчик, сюрприз. Сховалась квочка. І сьогодні привела мені 11 курчаток. Вивела, не знаю, де вона там сиділа. Вивела. І що мені тепер з тобою робити, га? На морози. Ну, я тут, де кози, так загородила їй на скору руку, бо ми, ну, не ожидали, що будуть курчата на зиму. Тут збиралися в хліві робити реконструкцію. Кліток не робили ми. То я так на скору руку натягнула в цьому кутку, де тут кози раніше стояли, сітку затягнула. Чоловік прийде вечором, то може щось придумає більш таке надіжніше, бо це така тоненька ця ось сіточка. Там курка несеться в жолобі в козів. Ну, якось так будемо сюрпризами. Ну, покажи, покажи своє чадо. Я тільки що закінчила, дала їсти, дала води, ну, загнала сюди, загородила. І буду тут сидіти в хліві, бо ж на дворі холодно, замерзнуть. Ну, а зимою що лампу прийдеться ще обігріваючу включати червону. Бо ж замерзнуть. Капець. Не хоче показувати, <laughs> закрила все. Хотіла зігнати, щоб показала всіх їх разом. Але, видно, від ранку намерзлися. Ну, поховалися, гріються. Не скучишся в селі. Постійно щось на приколах. Дивіться, які яєчка маленькі бігають. Вийшли поїсти, погрілись під мамою і їсти будуть. Бозі, бозі, що з вами робити, га? Що робити з вами? Маленькі кури, 11 штук. Будемо, напевно, точно лампу включати, бо так вони не виживуть, якщо холода потягнуть. На що ти, мамка, розчитувала? Ця курка вже другий раз сіла. Це перший раз була навесні, вона вивела курчат. І це вже другий раз вона десь сховалася і вивела.
Саме прикольне, коли спеціально підсипаєш яйці, вилуплюється 5, 6 курчат, 3. А коли отако ті квочки ховаються, і не дивишся до них, і не носишся з ними, і всі вилізуть, що нанесе. Чи вона нанесла, чи то кури нанесли. Вона сіла. Ну, будемо мати забот на зиму. Ще один прикол хотіла вам показати. Це межа наша, там далі поле. Ну, тут я кози припинаю. І дивіться, що в мене тут наросло. Це ці синеножки. Я навіть і не дивилася на них. Ну, сюди не заходила. Вони вже тут вже і старі стали деякі. Те та да. Урожай. Це ці, видно, біле, бачите, міцелій. Міцелій. Вони тут облюбували це місце. Вони вторік в мене тут були. Тут береза росла. Ми її зрізали, бо вже стара і ламалася. І видно, <clears throat> до цієї берези вони так. Ось, бачите, синеножки. Дуже смачні грибочки. Це відноситься до ряду рядовки. Корисні, для здоров'я корисні. Я вже казала, в мене там є, в минулому році відео знімала, казала про їх лікувальні властивості. Вони для серця корисні, сердечної системи, і вони лікують ракові ті, ну, як рак починає зарождатися, ці молекули, вона їх вбиває. Це не то, що придумано, це доказано вченими. І <coughs> вони на основі цих рядовок спеціально їх вирощують, роблять деякі ліки для лікування раку. І там он є. Оце вже зараз піду візьму собі <coughs> Піду візьму відро і наріжу. А це урожай. А тут під горіхом. Ось горіх. Це вже сінаж, тут сіно складаємо. І, ну, під горіхом зазвичай нічого не хоче рости, тому що, не знаю, чи є листя ядовите. Ну, що не посадиш, воно все пропадає, але горіхи дуже крупні, гарні і, ну, і молодий горіх, син садив ще його. І закриває вітер, коли сильний ураган, вітер закриває цей сінаж. Ми його так і лишили, <laughs> але тут, походу, теж ці синеножки облюбували місце. Дивіться. Дивіться, як вони лізуть. І їм тут, походу, сподобалось. Це вже курка вирвала. Оце да. Це урожай. <laughs> Вон ще. Дивіться, що робиться. Це вже вони перейшли. Я навіть і не бачила. Вон то вже старе. Вон ще. Вони собі окупірували цю територію. І маю рідкісні і корисні гриби. Тут навіть не буду ні орати, ні парпати. Хай вони собі тут ростуть. Раз їм подобається. Буду мати. На цьому я буду завершувати своє відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, не жалійте пальчика натиснути. З нетерпінням буду чекати на ваші коментарі. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео.